На превеликий жаль, обстріли енергетичних об'єктів продовжуються, і як наслідок блекаути, майже щоденні відключення електроенергії. Як в таких умовах забезпечити базові потреби людини в електроенергії? Розглянемо переваги і недоліки таких пристроїв для резервного електричного живлення. Павербанки, акумулятори, інвертори, безперебійники, зарядні станції, сонячні батареї, сонячні панелі, генератори, бензинові, газові, інверторні, а також комбінації цих пристроїв. А для чого потрібна електрична енергія? В першу чергу для освітлення, в другу для живлення і зарядки телефонів, планшетів, ноутбуків. По-третє, опалення взимку, мається на увазі не опалення електроенергією, а живлення газових котлів і циркуляційних насосів. В сільських умовах інколи потребує електричної енергії каналізація, відкачування ґрунтових вод тощо. Почнемо з генераторів із двигунами внутрішнього згорання. Вони бувають бензинові чи газові і чудово підходять для сільських будинків, для магазинів, для дач. Недолік таких генераторів. Електроенергія виходить досить дорогою, а головне, їх не можна використовувати в багатоповерхових багатоквартирних будинках. Бензинові генератори досить небезпечні. Між іншим, ніколи не заправляйте генератор бензином під час роботи. Зупиняйте двигун. Інколи люди запитують, чим кращі інверторні генератори. Вони мають більш стабільні вихідні параметри, напруги, частоту, вони мають захист від перевантаження. Але коефіцієнт корисної дії в них дещо менший, і все-таки вони не такі надійні, як традиційні генератори з електромеханічним регулюванням. Бо інверторні генератори – це по суті поєднання звичайного генератора з інвертором. Друге – акумулятор з інвертором. Тут треба зазначити, що інвертор повинен мати запас по потужності. Наприклад, якщо на китайському інверторі написано тисяча шістсот ват, реально він буде віддавати десь удвічі менше. А акумулятор бажано мати великої ємності на сто, двісті, триста ампер годин. Оцінити час роботи такої системи можна за формулою: напругу акумулятора помножити на його ємність і поділити на споживану потужність у ватах. Це, звичайно, без урахування втрат. Наприклад, дванадцятивольтовий акумулятор на сто ампер годин може живити навантаження потужністю двісті ват до шести годин. Насправді менше. По-перше, коефіцієнт корисної дії системи далеко не стопроцентний, а по-друге, свинцево-кислотний акумулятор не можна розряджати більше ніж на сімдесят відсотків.
Ще одне зауваження щодо інверторів. Вони бувають з правильною синусоїдою та апроксимованою, як кажуть в народі, з квадратною синусоїдою. Для багатьох споживачів потрібна правильна синусоїда. Це в першу чергу газові котли, холодильники, мікрохвильовки. А от для живлення ноутбуків, телевізорів, планшетів підійде будь-яка інверторна система. Третє. Зарядні станції. Основна перевага зарядної станції – це компактність. Акумулятор, зарядка та інвертор вже зібрані в один компактний пристрій. А недоліків два. Це відносно велика вартість і неможливість нарощування потужності і ємності зарядної станції. Для прикладу, ось така зарядна станція Bluetti має потужність сімсот ват, ємність акумулятора п'ятсот тридцять сім ват годин і може живити хатні споживачі до чотирьох-п'яти годин. Інколи навіть завершити прання вдається, ну там полоскання, віджим, а от мікрохвильовки, холодильник вона не потягне. Зважаючи на попит, виробництво зарядних станцій зараз різко зростає. Так, далі. Сонячні панелі, сонячні батареї. По-перше, їх можна встановлювати лише на сонячній, південній стороні будинка. По-друге, їй все одно потрібний акумулятор та інвертор. А по-третє, сонячних днів у наших північно-західних регіонах буває зовсім небагато. А в хмарну погоду ефективність сонячної батареї мінімальна, я б сказав, ніякої ефективності. Сонячні батареї найкраще підходять для власників приватних домогосподарств та сільської місцевості. В цьому випадку більше можливостей по вибору сонячної сторони і площі панелей. Приватні сонячні електростанції можуть окупитися за чотири-п'ять років, але треба мати на увазі, що з роками ефективність кожної сонячної панелі зменшується, як правило, на декілька процентів за рік. Павербанки. Якщо ви працюєте дистанційно і ви відповідальна людина, вам знадобиться павербанк для енергетичної підтримки гаджетів. Павербанк також доцільно використовувати для постійного живлення квартирного роутера. В багатьох будинках інтернет приходить витою парою чи оптичним волокном, і провайдери вже подбали про безперебійне живлення своїх маршрутизаторів. Отже, щоб мати інтернет під час блекауту, достатньо заживити квартирний роутер. Між іншим, цей павербанк саморобний. Плата куплена на AliExpress, акумулятори літій-іонні куплені окремо, далі коробочка, роз'єми, все це гарно оформлено. І виходить пристрій кращий і потужніший, зручніший, ніж фабричні. В цьому павербанку є декілька режимів, декілька напруг, наприклад, дванадцять вольт або двадцять вольт. От хто, наприклад, любить паяти, може використати його для живлення електричного паяльника. Ось ви бачите, що паяльник досить швидко прогрівається, а ємність павербанку така, що паяти можна хоч півдня, в тому числі пристрої безперебійного живлення.
Пару слів скажу про газопоршньові генератори. Вони, звичайно, більш економічні, бо газ дешевший, але вони потребують дозволу для підключення до газової мережі. В газових генераторах не такі шкідливі вихлопи, як у бензинових чи дизельних генераторах, але вони дорожчі. Вони підходять, наприклад, для невеликих майстерень чи підприємств. Газові генератори можуть працювати і від балонного газу, але ціна одної кіловат-години, звичайно, в цьому випадку буде більшою. Таким чином, питання резервного електричного живлення треба вирішувати, виходячи з конкретних потреб, а також з фінансових можливостей. Звичайно, комбінація різних систем – сонячних панелей, акумуляторів, інверторів, павербанків, зарядних станцій, генераторів – дасть найкращий результат. Але й вартість такої системи буде дуже великою, про окупність годі і думати. Тому треба проаналізувати свої потреби, зважити фінансові можливості і спроєктувати власну систему резервного електричного живлення. Свою кваліфікацію теж треба враховувати, і якщо вона недостатня, бажано проконсультуватися з спеціалістами. І насамкінець хочу побажати нам усім успіхів. Успіхів у забезпеченні резервного електричного живлення, а також успіхів у боротьбі з ворогами, які є першопричиною всіх негараздів, обстрілів, блекаутів.